Ото йде він із хмарами. Вітаю на каналі Відкрита Біблія. Ми відкриваємо книгу Об'явлення, перший розділ, сьомий вірш, і там сказано про те, що Христос не просто прийде, а прийде із хмарами. Об'явлення – це є символічна книга. І тому кожна деталь, кожний символ має особливе значення, на який варто звернути увагу. І я хотів би сьогодні якраз звернути увагу на хмари, з якими прийде Христос. І ми якраз розкриємо цей момент. Біблійні свідчення звертають увагу на слідуще. Коли ми читаємо книгу Вихід, 40 розділ 38 вірш, сказано: «Бо над скинією була хмара Господня, а вночі був огонь у ній». І числа 9:16 сказано: «Так завжди бувало, удень покривало його та хмара, а вночі подоба вогню». Це говориться історія про те, як Господь виводив Ізраїля. І він їх не залишив наодинці в пустині, але він був присутній разом з ними вдень в хмарі, а вночі в столбі вогняному. І таким чином він керував і управляв. Ці слова говорять, або ця історія нам розкриває, що це символ ведення або турботи, коли Господь безпосередньо вів. Тому коли Христос прийде на хмарах, хмари – це символ турботи. Далі ми читаємо 24 розділ, 15 вірш, 16 вірш про Мойсея сказано: «І вийшов Мойсей на гору, а хмара закрила гору, і слава Господня спочила на горі Синай». Вихід 40 розділ. «Хмара закрила скинію завіту, і слава Господня наповнила скинію, і не міг Мойсей увійти до скинії завіту, бо хмара сповнилася, спочила над нею». І перше царство 8:10, коли Соломон побудував храм, там також сказано: «І сталося, як священники виходили з святині, то хмара наповнила храм Господній». Це є велич і це все наповненість і святість. Другий аспект або друге значення хмар – це наповненість і святість. Далі ми читаємо Перше царство, 18 розділ. Історія там про Ілью. І на землі не було 3,5 роки дощу. Відбулася подія, яку багато хто із нас знає про Карміл, ми сьогодні не торкаємося її. Але є там такі слова. Сказав: «Ось хмара, немов долоня людська, підіймається з моря». Ілля сказав: «Запрягай і зійди, і не затримає тебе дощ». Тут символ достатку і повноцінного життя. Адже дощ в Ізраїлі був дуже дорогоцінним і важливим. Це є третій момент.
17 розділ Матвія сказано: «Хмара ясна захопила їх, і голос із хмари почувся: це син мій улюблений, що його уподобив, його слухайтеся». Історія про преображення Ісуса Христа на горі, коли троє учнів побачили Ісуса Христа, і там знову ж хмара наповнила гору, і двоє присутніх разом з Ісусом Христом вони ушли. І тут були слова: «Це син мій улюблений», тобто прояв любові і прояв турботи. І далі, коли ми читаємо перший розділ, 9 вірш книги Дії апостолів, там сказано про те, що ангели сказали про те, що і прорікши оце, як дивились вони, він угору возноситись став, а хмара забрала його серед їхніх очей. І так ми бачимо про те, що тут говориться про послідовність і відкритість. І таким чином ми бачимо, що присутність хмари – це не просто простий якийсь символізм, але він наповнений глибоким значенням і глибокими символами. Це і присутність не просто Бога, але й його турботи, його святості, його величі, любові, достатку і повноцінного життя. Таким чином, коли Господь прийде, Він не просто прийде, але Він прийде і приведе з собою саме це. Промовляє Ісус: відтепер ви побачите Сина Людського, що сидітиме праворуч сили Божої і на хмарах небесних приходитиме. Солунянам сказано: потім ми, що живемо і зосталися, будемо схоплені разом з них на хмарах, на зустріч Господню на повітрі, і так завжди з Господом будемо. А Об'явлення 1.7 сказано: ось іде він із хмарами. Матвія 24.30. І на небі з'явиться знак Сина Людського. І тоді заголосять всі племена, і побачать вони Сина Людського, що йтиме на хмарах небесних із великою потугою і славою. Об'явлення 4.8. Ми вже читали, зазначали, але ще уточнимо цю деталь. Чотири тварини спокою не мають ні вдень, ні вночі, промовляючи: свят, свят Господь Бог Вседержитель. А восьмий розділ і перший вірш сказано: сьому печатку розкрив, і німа тиша настала на небі десь на півгодини. Як ми бачимо, коли Христос прийде, то все воїнство небесне, всі ті, хто там були присутні, вони будуть присутні уже тут, на цій землі. І символічно на небі буде пустота, тому що всі будуть на цій землі.
Але сказано про те, що і в третій раз, коли Господь явиться на землю, то там буде інша картина. Я бачив у видіннях ночі, аж ось разом з небесними хмарами йшов ніби син людський, і прийшов аж до старого днями, і його підвели до нього. Як бачимо, також буде з хмарами, але тут вже говориться про суд. І я глянув, і ото біла хмара, а на хмарі сидить подібний до сина людського, він мав на своїй голові золотого вінця, а в руці гострий серп. Хмара та морок навколо нього, справедливість та право, підстава престолу його. Це є справедливість. І так, знову ж питання просте. З якими хмарами або з чим ви хочете, щоб прийшов Господь до вас? Що ви очікуєте від Господа? Турботи, справедливості, святості, наповненості, достатку чи суда і справедливості? Ваше життя, воно якраз показує, чого ви очікуєте від Господа. Саме з тим Він і прийде до кожної з нас. Потім ми, що живемо, зостались, будемо схоплені разом із Ним, ми на хмарах, на зустріч Господню на повітрі, і так завжди з Господом будемо. Амінь.